Мої вам вітання. Термінове включення про теплиці. Дивіться, що тут робиться. Це просто жесть яка. Куча всього валяється. Куча мусора всякого. Приходиться переїжджати з офіса в другі місця. Бачите, прибрали і зараз будемо використовувати за призначенням теплицю. Хочу, дивіться, що сказати. Тільки що тут прибираю, вітер як подув, воно як хлопнуло і відірвало лопла. А що я хочу сказати людям, які пишуть, що на арматуру треба вдівати капельну стрічку, якусь трубку, ще щось. Дивіться, ця теплиця простояла чи то 7, чи то 8 років, я не пам'ятаю точно, в такому режимі. А ці плівці років, мабуть, 12, 12-15, бо колись я використовую її для парничків. Та сама ситуація, арматура запхана була тільки ширше, тут зараз 3 метри, а це було 6 метрів. Не 6, брешу, щось 4 метри була ширина. І воно така дуга низенька, що приходиться згинатися, там 90 см висота була. От. І ця плівка використовувалася для цих парників. А потім я вже її взяв для цієї теплиці. То цій плівці років 12-15, то дивіться, там, де була арматура, оця нічим не покрашена. Дивіться. Тобто мене воно взагалі ніяк не турбувало, оце, що воно не надіте, ніякої каплі не покрашеної. А лопло воно, бачите, де, там, де була складка в рулоні. Там, де в рулон складено було, так само і тут ось лопло було. Бачите, то я його заклеїв. От. І це я також зараз скотчем ще заклею. Цей рік вона має ще перебути, ця теплиця. Але щоб ви мали на увазі, я ось тут, да, є в мене труба, яку я був надів для цього діла. Було цікаво, як воно себе поведе. То я скажу, що дивіться, по барабану. Звичайно, якби його пофарбувати, було б чистеньке і біленьке. Але на той момент мені це було не потрібно. І я знав, що плівка із-за цього, що на ній нічого не надіти, не порветься. А порветься тільки там, де складка. І це ось тому доказ. Плівці десь 12 років, не менше. 12-15, мабуть. Бачите, дивіться, а порвалася тільки тут. Так, земелька підготовлена площа. Там сидять бабаї. Там під нами погріб. Але тут я вирощую без проблем. Земельки осталося трошки зовсім, там на пару стаканчиків ще набрати. Якщо ще десь треба буде понабирати, вже офіс цей перенесеться на вулицю, десь можна буде притулитися і понабирати, якщо вдруг треба буде більше. Бо вже сюди переносимо зараз капусняк.
Пару касет капусти сюди вже переїхало. Ось така капуста. Це не рання капуста. Ранню будемо з касети садити десь з дня на день, з понеділка, мабуть. Цю дірку я залатав звичайним дешевим скотчем. Ще я, звичайно ж, скотч той дорогий не купляв для плівки. Залатав цим, а там вже на другий рік подивимося, що буде. І по мірі можливостей вже будемо сюди виносити все, що таке більш холодостійке, по мірі погоди, що не боїться приморозків. І вже помаленьку закладеться ця теплиця потрібними речами. А вже коли буде дуже, дуже так вже тепленько, що 100% не буде нічних приморозків, то тут посадяться кавуни. А поки вони ще будуть маленькі, то так само можна буде в міжряддя кавуна поставити якусь розсаду. А на це місце, де була капуста стояла, ось тут, переїхали сюди квіти. Квіти сюди переїхали, а на місце квітів переїжджають, зараз покажу що. Переїжджають посіяні огірки на місто квітів. Зараз ми їх сюди припаркуємо. Багато, звичайно, сюди не лізе, але десь зараз будемо думати, що робити. А тут, поки ці огірки не зійшли, там ще пару днів зазора є до них, то стоїть перець гіркий на ньому. Стоять ось такі помідори, до яких я завтикав подивитися вчасно. Це ті, що стояла стопка касет. Теж поки тут стоять, гріються, шукають своє місце. Але ще час є. Поки там огірок зійде, то вони тут побудуть зверху поки, бо нема де класти. Ці огірки трошки раніше саджені. Ну а ці огірки це взагалі шикардосні такі починають ставати. Ну і звичайний кабачок з майонезом. Бо для чого купляти той майонез, якщо немає кабачка? Дивіться, який кабачочок. Кабачечок, кабачечок. Такий маленький кабачечок, а вже дивіться, які коріняки. Красота. Звичайно, красота. Огірок розставили, весь не вліз. Зараз прийдеться ще звільнити ось тут, а ці квіти повиносити. І огірок поставити сюди. А тут він, дивіться, звідки і скільки його багато. Ось це все на цьому стілажові. Огірок, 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 огірок. Тут раніше посіяний огірок. Огірок, огірок, огірок.
І ще 300 огірків, посіяних ще раніше, їх треба буде теж пересадити в стаканчик і знайти для них місце. Це все огірки будуть для продажу людям, тому що в мене немає стільки його де посадити, то це буде він продаватися. Продаватися він буде продаватися, починаючи з такого віку, як ось цей, більший, менший, і до ось такого. Зараз покажу якого. І до такого віку, бачите, як цей огірок, виростають вони також в стаканчиках і також вони продаються. Буває вже за такими маленькими огірочками, як ось цей. Буває, що вже квіточка є, що він вже цвіте. Оце вони такі огірки у нас йдуть для продажу. І я вам скажу, це дуже вигодна штука купувати. Хто вже це запробував, той знає. Бо коли на Юрія 6 числа садять, сіють на городі огірок, то друга половина людей або та сама, ну просто купує ось такий вже, садить. І після того, як він ось такий посаджений, через 10 днів вони вже з таких кущів рвуть огірки. І я вам скажу, економічно дуже вигодно, хоч один стаканчик коштує 30 гривень, один огірок в стаканчику. Але на той час в магазині огірки ще коштують по 50, по 60 гривень кілограм. Тобто, ви розумієте, да? 10 огірочків зірвали, от вам вже і кілограм. Тобто вже огірок себе відбив. А плодоносить він аж до самої осені, як ви знаєте і розумієте. О, то це дуже, дуже хороша штука, і хто запробував, той запробував. От, то це все буде різні етапи для тих, в кого є теплиці, чи для хто не боїться посадити на двір, вже для більш тепліших днів. Ну і той останній огірок посіяний для тих людей, які вже пізніше прийдуть. Також все є, щоб він не переростав, тому що бувало такі часи, що він дуже великий був огірок. То це трошки незручно з ним. Поливати його незручно і місце йому треба розставляти. То ми сіємо тепер в три етапи. І так буде дуже чудово. Значить, друга частина вчорашнього вечора. Вчора все не встиг посіяти. Що встиг і накрив, було б взагалі красота. Ґрунт ще був мокрий, то тепер треба буде його, звичайно, полити перед тим, як накрити плівкою. Дивіться, стежечка вийшла. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядків. Посіяв, прокатав знов. Зараз буду йти отам, починати сіяти звідси. І ще посію 7 рядків туди. Потім це все діло закатаю знову.
Ось така ця процедура. Йду вже по цій стороні. Сівалка колесо в колесо їде. Ось так. Кожен рік та сама схема. Крім агресора, також сію капусту Старідор. І сію зовсім трохи. Там три пачки всього-навсього. Три пачки всього-навсього. Це буде для зберігання капуста. Вона десь посадиться в такому місці, де може буде капелька, щоб виростити максимум і кинути її просто на зберігання. Також є капуста Глорія. Це дуже хороша капуста. Її можна як дуже рано садити, так і посіяти пізніше і виростити вона буде як пізня капуста. Зберігання до Нового року, на квасення і так для салатів взагалі смакота. Садю теж не один рік. Значить, коли в сівалці залишається вже зовсім трошки, і вона вже тоді не бере так, щоб посіяти, так як вона сіяла раніше, то я спочатку роблю отвір вже, ще на більшу дірку ставлю, проходжу там туди-сюди. А тоді вже все ж те, що остається, висипаю відеречко. І ось таким чином по тому рядкові, який вже посіяний зарані, він вже посіяний, але ще зверху ось так просіваю і акуратно граблями заграбую. Після посіву обов'язковим етапом зараз у мене є прикатування цього всього діла, тому що я раз спробував і так воно мені сподобалося. Легше обробляти, коли вона починає сходити, грудок таких немає особо. І легше її тоді продерти. Та й взагалі воно щось так мені більше подобається і волога довше тримається. Значить, Глорія сюди не влізла. Посію десь в другому місці, щоб відокремити одну від другої капусти, значить, я робив ось так. Старідор, агресор, стежечка сантиметрів 40, напевно 30-40. І я буду знати, що це воно таке. Навіть якщо якась собака витягне і з'їсть, то я подивлюся свій відосик, який я знімав, і буду знати, де яка капуста. Хоча помилок таких не бувало. Також, що я вам скажу, що я скажу тим хитрожопим, які буває, побачили в АТБ, яка ціна на капусту, і думають, бляха, насадю цього року капусти, зароблю бабла. <clears throat> То я вам скажу, якщо ви хочете заробити бабла, на капусті, то краще її не садіть, якщо у вас немає нічого для цього. Навіть якщо у вас якась є техніка, трактор, мотоблок, ще щось там для цього, то що я вам скажу, ціна, те, наскільки вона буде осінню, залежить від того, яке буде літо, я вам скажу, тому що дуже часто чую такі слова і пишуть коментарі, що от всі насадять, всі насадять, буде ціна осінню за копійки. В тому році я це чув, поза тому році це чув, кожен рік це чую. Вже багато років я садю капусту і кожен рік це чую. Я садив капусту ще коли вона була по 90 копійок, вона торгувалася тоді. І відтоді я чув, що коли вона підскочила до 90 копійок ціна, казав, о, на другий рік всі насадять. Всі садять, але не всіх вона виростає. От. То що я скажу, що дивіться, якщо ви хочете заробити бабла, інколи краще посадити 10 соток города і хорошо його доглянути, аніж посадити гектар і нічого в ньому не зробити. Тож, якщо у вас немає доступу до води стабільного, не такого як-небудь, а стабільного доступу до води, то я вам скажу, що краще її не садіть, то це буде вам вигодніше, тому що в тому році я посадив там, де, ну я кожен рік садю, там, де в мене була можливість поливати, я поливав, капуста виросла, і ну як завжди. І навіть там, де вона поливалася хорошо, вона не так виросла, тому що було дуже спекотне літо, 40 градусів жари було, і там капуста просто пеклась. Все залежить від погоди. От. А пів гектара капусти я просто здіскував. Ну, тобто, крім того, що поливалося, у мене ще була посаджена капуста, де не поливалася, то пів гектара я просто заїхав і здіскував. Пів гектара, щоб ви собі уявляли, це ось цей город, ось цей город. Аж от туди до ставка. Це тут 10 соток. Це 5 таких городів капусти я просто передіскував. Тому що я прийняв рішення, це ще було серпень місяць чи липень. Тоді вже було зрозуміло, що ось по цей, ось цей, аж туди донизу, по цей забор, це 10 соток городу, це 5 таких городів. От, я зрозумів, що там треба було вже сапати. Сапати її було, на це треба кошти. Щоб посапати, треба кошти. Я зрозумів, що вона там не виросте. Я її просто здіскував, щоб не влажувати гроші в сапку. Бо ж це ж тільки ще сапка, потім опять же кропити від шкідників і так далі, і так далі. Тобто туди ще треба було бабла закинути ого-го скільки. Я прийняв рішення, я її здіскував. От, і так 50 соток городів. І я вам скажу, там, де поливалася, там виросла, але не така вже вона була велика, якби того хотілося все одно. От, то ціна залежить не від того, скільки людей посадить, Бо побачиш, що в АТБ капуста космічна ціну стоїть. А скільки людей її виростить. Бо садить кожен рік багато. І в тому році садили багато людей, бо ж капуста з кожним роком щось там трошки вистрілює, бо в ціні. В тому році, в позатому, це я кожен рік так чую, і кожен рік так більше садять, але нічого не виходить. От, то ось така справа. Краще я також, до речі, теж зменшив площі. Садитися вона буде тільки там, де буде можливість поливатися. Вже оцих городів без полива вже не буде. Вона садиться тільки там, де вона поляється. В тому році це ж я посадив там, де і не поливав, там, де не було можливості полити. Але рішення було прийнято таке, що посадити, тому що на удачу, як то кажуть. Капіталовкладення невеликі, ну, щоб посадити, посіяти, да, ну, відносно невеликі, порівняно з тим заробітком, якщо воно вдруг повезе, пощастить і вона виросте. От. Ну, пів гектара капусти посадити, виростити, ви ж розумієте, теж це не просто так. От. То це було посаджено на удачу. Удача до мене повернулася жопою тоді, то цей город, цих пів гектара прийшлось здискувати. І в цьому році така сама ситуація чекає багатьох аграріїв, які думають, що є мотоблок, якийсь трактор, посадю, зароблю. То добре подумайте перед тим, як садити і заробляти. Є можливість поляти 10 соток, то лучше посадіть 10 соток, поляйте їх хорошо, стабільно, стабільно, головне, два рази, це не два рази, а чотири, ну, раз в тиждень треба поливати, там хоча б два рази в місяць такої полівки конкретної. А ще краще раз в тиждень. А ще краще ще частіше, то ще більше буде, як є можливість. То таким чином можна щось там буде скубнути на цій капусті. А якщо тако просто посадити, то я вам розказав цю історію, як буває. Ну, я до цього був готовий. Не знаю, як хто, але я був готовий. Ну і звичайно, це все потрібно буде гарненько полити перед тим, як накрити його плівкою. Не знаю, чи воно показує, як воно ляє. Але виглядає воно ось так. Ось це спочатку воно зараз поляється добряче, накрию. Так я буду впевнений, що сходи будуть дуже чудові. А то життя навчило вже всього.